Ось тут перший відрізок, потім ось тут другий відрізок. Відриваємо ручку. Раз, два. Зрозуміло?
Два.
Давай. Раз.
Вась. Два.
Молодець.
Вась. Два. Вась. Два.
Старайся дуже уважно, дивись.
Дуже.
Ти в крапочку, бачиш, не попав. Сюди дивись. Ти не попав у крапочку і тут не попав. Треба дуже уважним бути від крапочки до крапочки, від крапочки до крапочки. Дуже обережно. Так, ні. Як ми повинні були написати? Зверху вниз. Зверху вниз. Зверху вниз. Зверху вниз. Давай. Так. Раз, два. Раз, два. Не поспішаємо. Тут в нас дві фігурки. Дивимось, як в нас тут? Раз, два, раз, два.
Два.
Відповідно, це буде раз, два, три, чотири. Давай.
Два.
Раз, два, три, чотири.
І. Чотири.
Ні.
І.
Переплутав. Отсюда, сюди. Чотири. Давай. Ось так. Один, два, три, чотири. Один. Ні, зверху. Так. Два, три, чотири. Чудово, молодець. Наступний рядок такий самий.
Я тобі їдуть самі.
Да. Один. Не попав. Два, три, чотири. Один, два, три. Не, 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 а. Зверху вниз. Отак. Дивись, бачиш, не попав. Треба попасти. А тут у нас що буде? В клітиночці дивимось знову.
Буду.
Раз, два. Ось у нас іде клітинка. Раз, два. Клітиночку пропускаємо. Наступній. Раз, два. Клітиночку пропускаємо. Починаємо ось тут. Ведемо сюди. Давай. Раз. Далі яка буде лінія? Ні, зверху вниз.
В.
Зверху, так. Два. Далі де? Ні, клітиночку ми пропускаємо.
Почіпаємо.
Да, ось тут. Пиши, пиши. Не на мене дивись, а у прописи.
Попиши.
Да, давай.
Пиши ти.
Де починаємо?
Туди.
Не тут, а.
Тута.
Тута.
Угу. Куди ми ведемо?
П'ять.
Да? Серединка, бачиш? Ось у нас серединка. Ось відрізочок і серединка. Давай. Так. Ні. Зверху вниз.
Два вниз.
Да, далі. Клітинку ми цю пропускаємо. Подивись уважно.
Почитаємо.
Бачиш? Отут ми написали, а цю клітинку пропускаємо. Далі пишемо ось ці клітиночці.
Почитати.
Да. Давай, от, працюємо. Ну, пиши, пиши. Пиши, не на мене, дивися на зошит.
На зошит.
Угу. Ну, пиши.
Пиши.
Угу.
Подайте, пиши.
Ну, пиши, пиши. Пиши, пиши, пиши.
Пиши.
Да. Ну, сам, сам, спробуй сам.
Подайте, пиши.
Ну, ти ж знаєш, як треба написати? Ось таку саму фігурку треба написати ось тут. Давай подивимось, де ми починаємо. Ми починаємо у куточку. Ось ми клітиночку пропустили і у куточку починаємо. І так само ми другу паличку будемо починати у другому куточку. А ось ця крапочка, вона знаходиться посередині ось цього відрізочку.
Видит.
Ось тут. Давай зверху, зверху вниз.
Фу. Вверх, вниз.
Так, далі такий самий рядок. Дивись. Тут така фігурка і тут така фігурка. Тут така фігурка і тут така фігурка. Відповідно, якщо у верхньому рядочку така фігура, відповідно, і в цій клітинці буде саме така фігура.
Ну.
1, 2. 1, 2. Давай. Угу. Зверху вниз.
Вниз.
Да. Де наступна буде фігура в нас? Так. Обидві лінії. Ось тут. Обидві лінії зверху вниз. Давай. Так. Ну, на що не попав? Тут же ж ось де повинен бути початок. Ось де повинен бути початок. І воно повинно бути ось так. Диви. Раз і два. Бачиш?
Да.
Давай. Ось тут у нас буде початок. Тут. І початок тут. А тут будемо закінчувати. Зверху вниз, зверху вниз. Давай.
Молодець.
Ну.
А тут такі фігури поряд, так? Давай подивимось, як ми робимо. Знову відриваємо ручку зверху вниз, зверху вниз, зверху вниз, зверху вниз. Дивись, дивись. Перша, друга лінія, третя і четверта. Відповідно, це буде ось так. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Зверху вниз. Так, продовжуємо зверху вниз. Так, продовжуємо. Не поспішаємо, робимо все акуратно, чудово. Молодець. Угу. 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 Зверху вниз. Зверху вниз. Ось так, ось так. Ну, давай тепер тут продовжуємо.
Ось, подивись.
Да, от бачиш, ти вже такий рядок зробив. І ось тут знизу треба зробити такий самий рядок. Це буде раз, два, три. От раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І далі. Отак. Отак, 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 отак. І так, і так, і так. І зверху вниз. Так? Давай. Ну, давай, давай.
Давай, давай.
Все в тебе вийде, ти молодець. Ти ж робив же тільки що так. Робив же ж. Роби так само.
Лови.
Да. Постав крапочку знизу, де ти будеш вести. Постав собі крапочку, де ти будеш сюди вести. Ось так.
Ось.
Давай, я тобі поставила. Зверху вниз. Так. Ось цій клітиночці постав собі крапочку, де ти будеш. Ні. Ось лінія. Бачиш, відрізочок. Початок і кінець. А де буде твоя крапочка, куди ти будеш вести?
Давай.
Ось тут. Намалюй тут крапочку.
Отут.
Намалюй. Намалюй тут крапочку.
Намалюй.
Да. Крапочку намалюй крапочку. Давай. Крапочку намалюй.
Туди.
Да. Намалюй крапочку. Намалюй крапочку.
Лава.
Тепер давай. Ну, давай, все ж добре. Так.
Зверху вниз. Так, далі. Давай, давай.
Подавать чапати.
Угу. Давай, давай. Все вийде, ти молодець.
Вот.
Якщо щось не вийде, ми виправимо. Давай. Давай, давай, сонечко, давай. Ну, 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 давай. Зверху вниз. Зверху вниз. Де початок?
Туда.
Постав олівчик, де початок? Ні, це закінчення.
Туда.
Постав олівчик у початок. Де початок?
До.
Так. Веди до закінчення. Веди, веди, веди. Да. Тут молодець. Тільки що треба було зробити, кіцюня? Треба було довести до лінії, да?
2, 3.
Да. Молодець. Далі. Наступна клітиночка. Веди, веди. Тільки до лінії доводь. Отак. Зверху вниз. Чудово. Наступна. Так. Зверху вниз. Чудово. Тільки попадай, будь ласочка, щоб у нас було все гарнюсінько. Так. Зверху, зверху вниз. Так. Зверху. Знову, бачиш, ми трошечки не довів. Давай. Зверху, зверху вниз. Зверху вниз.
Да.
Чудово, молодець. Почекай, почекай. Дивимось, як ми будемо працювати. Зверху вниз, зверху вниз. Але тепер у нас лінії будуть розходитись, да? Ось так. Раз, два. Тут ми починаємо в одній точці і розводимо лінії по різних крапочках.
Да.
Давай. Раз, два. Так, зверху вниз. Зверху, зверху вниз. Зверху вниз. Зверху вниз, зверху вниз. Чудово. Такий самий ще один рядочок. Зверху вниз. Не забуваємо. Угу. Угу. Угу.
Угу. Молодець.
П'ять.
Тепер у нас буде раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Давай. Раз, два, три, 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 три.
Два. Три.
Да, ого, чотири.
Три.
Раз,
Раз.
два, три, чотири.
Два. Три. Три.
Молодець. Такий самий другий рядочок тут. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Ну, три, чотири.
Чотири. Три.
Да. Давай далі пробуємо. Тут ми написали, да? Тут пропустили.
Да.
Тут написали, тут пропустили. Де будемо починати? Ось де будемо починати. Да?
Да.
І закінчувати будемо тут і тут.
Да. Тут.
Давай. Зверху вниз, зверху вниз. Далі. Тут ми пропускаємо клітиночку. Наступна. Пропускаємо клітиночку. Бачиш, ми пропускаємо, пропускаємо, пропускаємо.
Тут.
Ось тут пишемо.
Тут. Восемь.
Угу, давай. На лінії початок. Посередині лінії початок. Ось лінія. І посередині лінії початок. І потім у куточки клітинки.
От тут очі.
Давай. Так, пропустили. Наступна. Так, давай. Зверху вниз, де початок буде? Так, посередині лінії початок. Починай, знайди серединку лінії, починай. З закритими очима ти нічого не знайдеш. Давай. Де початок буде?
Два.
Да. Ну, то починай, починай.
П'ять.
Угу. Диви, ось у нас відрізочок. Бачиш? Верхня частина клітиночки, лінія. Нам треба знайти серединку. Ось в тебе лінія, і треба знайти серединочку. Давай, і вниз. Так. Так, молодець. Такий самий другий рядок, один в один. Дивись, тут фігурка, тут фігурка, тут фігурка, тут фігурка. Тут треба написати тут, тут треба написати тут, тут треба написати тут. Давай.
Серединка.
Далі.
Так, де це? От, молодець, чудово. Бачиш, який ти молодець. Так, далі. Далі. Угу. Чудово. Угу. Молодець, молодець, все виходить добре.
Може, не добре.
Де початок? Де в нас початок? Так, посерединці, да, сонечко. Молодець.
Да.
Чудово. І тут тепер все з'єднуємо, тільки з'єднуємо зверху вниз. Раз, два, раз, два, раз, два.
Два. One, два.
Давай. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Давай, давай, поспішаємо. Раз, два, раз, два, раз. Раз, два.
Да.
Так, і так само. Давай. Угу. Раз, молодець. Два. Раз. Ні, зверху вниз.
Два повніше.
Да, отак. Давай. Дивись, тут не довів трошечки, а я тут не там почав. О. І ось тако вниз. Знову раз, два. Продовжуй. Раз, два. Раз, два. Ну, ти розумний хлопчик. Трошечки знову, бачиш, не довели до куточечка. Стараємося доводити, а то у нас негарний малюночок виходить. Раз, два, раз, два. Трохи не попав, дивись, сонце моє. Трошечки сюди посерединці треба було, щоб воно було отак. Отак. І знов отак і отак. Ну, куди? Куди нам треба було завести? От сюди.
Ось сюди.
Отак. От, бачиш?
Да. Да.
Ну, що ти зараз робив? Яку вправу?
Тут.
Каже, я писав прописи.
Я писав пописи.
Ну, да, молодець.